Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати налисники з сиром. Саме за цим рецептом цю страву колись готувала моя бабуся. Налисники виходять дуже смачні та ніжні. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку нам потрібно приготувати млинці. Для цього в миску виливаємо яйця, додаємо дрібку солі. Далі збиваємо яйця до однорідності. Від загальної кількості доливаємо трішки молока, приблизно 100 мл. Молоко повинно бути нагріте до теплого стану. Далі додаємо просіяне борошно. Додаємо невеликими частинами, збиваємо до однорідної маси, щоб не було грудочок. Все ми гарно перемішали, маса повністю однорідна і немає грудочок. Далі вливаємо молоко, яке в нас залишилось, та продовжуємо перемішувати. Коли все гарно перемішали, тісто повинно вийти ось таким. Далі додаємо олійку. Знову все гарно перемішуємо. Миску накриваємо і залишаємо тісто постояти на хвилин 15. Готуємо начинку для млинців. Вона буде з сиру. Для цього в миски з'єднуємо яйця, ванільний цукор, цукор, гарно перемішуємо. Далі яєчну суміш додаємо до сиру. Його потрібно обов'язково перетерти через сито або пропустити через м'ясорубку. Тепер все нам потрібно гарно перемішати. Начинка для налисників готова. Далі, коли тісто настоялось, починаємо смажити млинці. Для смаження млинців я використовую пательню з антипригарним покриттям. Якщо у вас звичайна пательня, вам потрібно її перед смаженням обов'язково змастити невеликою кількістю олією і витерти паперовим рушничком. Перед смаженням тісто обов'язково потрібно перемішати. Далі набираємо невелику кількість і виливаємо на пательню.
Млинці обсмажуємо з обох боків до готовності. Готовий млинець викладаємо на тарілку. Коли у нас все готово, починаємо формувати налисники. Беремо млинець, розрізаємо його навпіл, викладаємо начинку посередині, ближче до себе, згортаємо спочатку краї, далі скручуємо його у рулетик. Ось такий налисник у нас повинен вийти. Кожний налисник викладаємо на деко, змащене маслом. І так формуємо всі налисники. Сформовані налисники зверху обов'язково потрібно змастити розтопленим вершковим маслом. Зверху присипаємо цукром. Далі накриваємо фольгою. Розігріваємо духовку на 200 градусів і запікаємо 20 хвилин. Готові налисники достаємо із духовки і подаємо до столу. Подавати їх можна сметанкою або варенням. Якщо ви ніколи їх не готували, обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.